Вітаю! Подивіться, таке вам зараз давайте питання, а що ви самі собі заблокували? Подумайте про себе, скажіть своє ім'я і подивимося, що ви самі, тобто не якісь там родові вузли, не якась там карма, не якісь обставини, а ви самі, ось самі собі ставите блоки. От що ви заблокували сама собі? Відео актуальне, коли б ви його не відкрили. Ну, королева Пентаклів, бачите? Ну, що тут ще казати? Ви сама собі заблокували ресурсну оцю королеву Пентаклів, якийсь свій ресурс, свої доходи, своє багатство, свій якийсь успіх в матеріальних якихось благах. Ви заблокували королеву Пентаклів, жінка-хазяйка, жінка, багата жінка, жінка ресурсна, жінка-дружина, жінка, ну, у всіх сенсах цього слова жінка. А чим ви заблокували, будь ласка, на дні 10 мечів. Це дійсно ви заблокували, ви просто похоронили в собі оцю жінку. Ви про щось таке думаєте, щось таке про себе погане думаєте, що ви собі блокуєте королеву Пентаклів.